Ремонт цього автомобіля коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ви зараз будете писати, чому так дорого, тому що дуже великий комплекс робіт сьогодні виконується по цьому двигуну. Також ми ремонтували на автомобілі автоматичну коробку зет еф вісім, у нас пропали передачі, робили повний капітальний ремонт коробки, який коштує сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Що виконували саме по двигуну? Це у нас трьохлітровий бензин, маркування двигуна крек. Знімали дві головки, тому що у нас прогорів клапан. Клапан у нас прогорів по тій причині, що лила форсунка. Знімали дві головки, поміняли направляючі, випускні, впускні, також деякі клапана замінили, які було потрібно. Замінили всі двадцять чотири сальника, також будемо міняти шість форсунок, всі нові ущільнення, так як сто шістдесят п'ять тисяч пробігу із ланцюгами ніяких проблем немає, ланцюги ми не чіпали. Але у клієнта був підвищений розхід масла. Тому було прийнято рішення відразу достати всі шість поршнів, замінити шатунні вкладиші, замінити кільця, вичистити це все, тому що коли у вас течуть сальники клапанів, воно все зверху лиється на поршні, маслозйомні кільця залягають, і тоді просто заміна сальників клапанів вам не допомагає. Розхід масла на цьому автомобілі був один літр на тисячу кілометрів. Після проведених робіт розхід масла зникне майже зовсім. Збираємо зараз двигун, чекаємо ще з ремонту автоматичну коробку, все це збираємо, ставимо на машинку і готово до експлуатації віддаємо власнику. Але такий ремонт коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень.